Друзі, всім привіт! Що якщо я вам скажу, що у фізиці є парадокс, який неправильно трактується найкращими вченими в світі вже понад сто років. Він також невірно розібраний у десятках відео на Ютубі, що сумарно зібрали мільйони переглядів. Неправильно поданий на Вікіпедії, невірно розібраний у багатьох науково-популярних книжках з фізики та навіть класичних підручниках. Крім того, саме Річард Файнман, найвідоміший, мабуть, фізик двадцятого сторіччя, неправильно розбирає цей парадокс у своїх лекціях з фізики. При цьому саме явище має абсолютно просте пояснення. Не вірте мені? Додивіться відео до кінця, і я вам це доведу. Як усі вже, мабуть, здогадалися з назви відео та прев'ю, мова піде про парадокс близнюків. Одразу розкрию секрет, це зовсім ніякий не парадокс. У ньому немає жодної логічної суперечності, просто цей результат трохи контрінтуїтивний. У цьому парадоксі мова йде про двох близнюків – Алісу та Боба, що народилися в один день, а тому вони однакового віку. Нехай Аліса та Боб знаходяться в однакових ракетах поруч одне з одним, нерухомі одне відносно одного. Я не малюватиму самі ракети, адже це тільки заважатиме. Нехай Боб ненадовго вмикає двигуни своєї ракети та розганяється до певної швидкості по відношенню до Аліси. Ракета Боба дрейфує та віддаляється від ракети Аліси. Через деякий час Боб вмикає зворотні двигуни, зупиняється та рухається назад до Аліси. Порівнявшись із нею, він зупиняється. Якщо Аліса і Боб тепер порівняють свої годинники, вони з подивом встановлять, що годинник Боба відрахував менше часу. А якщо ракета Боба була достатньо потужна, щоб розігнатися близько до швидкості світла, то і порівнювати годинники не доведеться. Близнюки буквально будуть виглядати різного віку, і для них дійсно пройде різна кількість часу. Аліса завжди буде старшою, а Боб молодшим. Наголошую, що поки що жодного парадоксу немає. Все це прямі наслідки спеціальної теорії відносності, про яку ми сьогодні й поговоримо. З тим, що Боб буде молодший за Алісу у даній ситуації, ніхто в світі не сперечається. Це фактично експериментально підтверджений факт. Проте так званий парадокс криється у дечому іншому. Чому саме Боб постарішав менше? Якщо під час подорожі близнюки дивилися б у ілюмінатори своїх ракет, вони б побачили однакову картину. Спочатку сусідня ракета віддаляється, а потім повертається назад. З точки зору Боба, це він весь час стояв на місці, поки Аліса здійснювала мандрівку Всесвітом. А значить, саме вона мала б виглядати молодшою. Що ж порушує цю симетрію?
Сенс сьогоднішнього ролику, на який я витратив не один десяток годин, полягає у спростуванні міфу, який повторюється усіма каналами на Ютубі мільйони разів. Цей міф полягає у тому, що нібито причиною саме такої різниці у віці близнюків є прискорення. Стверджується, що саме Боб вмикав двигуни своєї ракети і відчував на собі силу під час розгону та гальмування. Саме у Боба в ракеті падали речі, його вдавлювало в сидіння і його ракета витрачала паливо. В цей же час Аліса лишалася абсолютно нерухомою і не відчувала на собі жодної сили. Хоч це і пояснює асиметрію між двома близнюками, але прискорення аж ніяк не може бути причиною парадоксу. І правда, навіть якщо б Аліса прискорювалась набагато сильніше і відчувала більші сили на собі під час подорожі Боба, вона все одно б могла бути старшою. З іншого боку, існують версії парадоксу близнюків, в якому прискорення відсутнє взагалі для усіх спостерігачів. При цьому різниця у віці зберігається. То що ж тоді, якщо не прискорення стоїть за цим феноменом? Щоб дати відповідь на це запитання, ми поринемо у саме серце спеціальної теорії відносності, створеної Альбертом Ейнштейном сто двадцять років тому. Дізнаємося, що насправді вимірює ваш годинник і як всього лиш один знак мінус кардинально міняє геометрію простору часу. А чи знали ви, що можете стати одним з тих, хто вдихає вогонь в український математичний YouTube, обравши зручний розмір підтримки каналу Aremath на платформі Patreon? Зробити це зовсім просто, навіть якщо ви раніше не користувалися Патреоном. Як бонус я виставляю для підписників Patreon з будь-яким рівнем текстові варіанти сценарію для своїх відео, а також код для генерації анімацій. Крім того, патрони каналу мають можливість брати участь у виборі тем для роликів та пропонувати власні варіанти. Обирайте свій рівень підтримки вже сьогодні та ставайте частиною ком'юніті каналу Aremath. А ми повертаємося до парадоксу близнюків. Якби я включив у це відео повну історію появи та розвитку спеціальної теорії відносності, воно б вийшло довжиною понад кілька годин. Натомість ми одразу перейдемо до суті. Спеціальна теорія відносності, або скорочено Ес Те Ве, була сформульована на початку двадцятого сторіччя Альбертом Ейнштейном, Гендріком Лоренцом та Германом Мінковським. Необхідність цієї теорії випливала з аналізу рівнянь електродинаміки, а також з провалу усіх спроб пояснити світло як таке, що рухається крізь ефір. Ґрунтується вона на двох постулатах. Перший з них, так званий принцип відносності, стверджує, що усі інерціальні системи відліку є еквівалентними між собою. Точно такий самий принцип відносності існував задовго до створення Ес Те Ве і носив назву принципу Галілея. Критично важливим та новим є саме другий постулат. В одній з версій він звучить так. Траєкторія та швидкість руху світлового променя у вакуумі не залежать від руху його джерела.
Для ілюстрації цього принципу уявімо дві лампочки, які швидко рухаються назустріч одна одній. Опинившись поруч, лампочки вмикаються. Хоча вони перебували у відносному русі, це не вплине на швидкість світла, що буде поширюватися від них. На малюнку світло прийде в точку А одночасно від обох лампочок, хоча перша з них рухалася праворуч дуже швидко. Це контрінтуїтивно, адже здається, що швидкість джерела мала б додаватися. Наприклад, якщо стріляти з лука під час їзди верхи, до швидкості стріли відносно землі буде додаватися швидкість коня відносно землі. Проте зі світлом не так. Його рух універсальний для всіх спостерігачів. Цікаво зазначити, що в експерименті із лампочками певна різниця між світлом від першого і другого джерела все ж буде, а саме у кольорі цього світла, за рахунок ефекту Доплера. На перший погляд цей постулат не є аж чимось занадто серйозним. Проте, як зрозумів Герман Мінковський, проаналізувавши роботу Ейнштейна, таке непримітне твердження про рух світлових променів диктує цілком нову геометрію простору часу. Чому? Пояснення доволі просте. Якщо не рух джерела, то що тоді впливає на траєкторію світлового променя у вакуумі, якщо він абсолютно порожній? Єдиний можливий варіант – це структура самого простору підказує світловому променю, як йому рухатись. Не знаю, як ви, а я вже засумував без рівнянь, тож візьмемося за них. Обіцяю, що не буде нічого складного. Суто для спрощення візуалізації розглянемо двовимірний простір. Це не змінить нічого по суті. Подаруємо нашому простору декартову систему координат та розглянемо точкове джерело світла у початку відліку, що в певний момент часу випускає світловий імпульс у всі сторони. Фронт поширення цієї світлової хвилі буде колом. Ну а у трьох вимірах це була б сфера. Нехай пройшло дельта Т секунд. Тоді світло встигло пройти це помножити на дельта Т метрів, де це швидкість світла. Це проста формула відстань дорівнює швидкість помножити на час. З іншого боку, відстань від центру до фронту хвилі дорівнює корінь із дельта х в квадраті плюс дельта y в квадраті. Це випливає просто з теореми Піфагора або з підручника по геометрії за якийсь із середніх класів. Я використовую дельту для того, щоб підкреслити, що важлива саме різниця у координатах, і щоб не плутати позначення з назвами осей. Отже, маємо два вирази для однієї тієї самої величини, які ми прирівняємо та піднесемо до квадрату. Звісно, якщо б просторових координат було все ж таки три, то ми б просто мали ще один доданок виду дельта z в квадраті.
Перенесемо все у ліву частину. Це співвідношення задає фронт поширення світлової хвилі. Але стоп! Згідно з другим постулатом, вигляд цього фронту мусить бути однаковим для всіх спостерігачів в усіх інерціальних системах відліку. Отже, яке б перетворення координат я не робив, рівняння має залишатися незмінним. Я можу переносити початок відліку в просторі, змінювати початковий момент часу, крутити просторові осі, а також, найголовніше, переходити в рухому систему координат. Все це буде залишати величину у лівій частині рівняння незмінною. Такі перетворення називають перетвореннями Лоренца. Для нас найважливішим випадком перетворення Лоренца є перехід до рухомої системи відліку. Отже, розглянемо іншу систему координат, що рухається зі швидкістю v вздовж осі x відносно початкової системи. Координати в новій системі будемо помічати штрихами. Як вони співвідносяться зі старими координатами? Я не буду наводити повний вивід перетворень Лоренца, адже він доволі сумбурний і громісткий, але зазначу один ключовий момент. Хочеться нам цього чи ні, у новій системі координат час буде іншим. І справді, внаслідок відносності руху систем координата x точно зміниться. Але комбінація, що дає світловий фронт, обов'язково має лишитись непорушною. При цьому y взагалі не змінюється при переході між першою та другою системою координат, а тому перетворення координати x має компенсуватися перетворенням координати t. Більш конкретно ці перетворення будуть мати ось такий вигляд. Поки ви розглядаєте ці формули і згадуєте, яка буква позначає що, зазначу, що перехід в рухому систему координат у фізиці називається буст. Звернули увагу, як секунд п'ятнадцять назад я назвав t часовою координатою. Так-так, тепер це вже не варто називати часом. T є такою ж придуманою позначкою або ж координатою, як x, y та z. Поняття абсолютного часу у спеціальній теорії відносності не має місця. Час є відносним. Тому природне не сепарувати три просторові координати і одну часову, а розглядати їх разом, як одну систему координат у просторі часі. Правда, з візуалізацією простору часу є нюанс. Ця структура чотирьохвимірна, принаймні у нашому всесвіті. На щастя, ми небагато втрачаємо, якщо опустимося на два виміри нижче і викинемо просторові координати y та z. Отож, наш простір час тепер має умовну горизонтальну вісь x та умовну вертикальну вісь часу t. Кожна точка на цій площині називається подією. Подія – це конкретне положення в просторі і конкретний момент часу, а координати події визначаються відносно обраної системи відліку. На перший погляд, це стара, добра декартова система координат, чи не так? А от і ні. Геометрія цього простору є зовсім іншою. Як ми скоро побачимо, вона є ключем до розв'язку парадоксу близнят.
Як виглядатиме фронт світлової хвилі від точкового джерела, розташованого в початку відліку? Що ж, цей фронт визначається рівнянням c квадрат t квадрат мінус х квадрат дорівнює нулю, з якого маємо t дорівнює плюс-мінус х поділити на c. Це просто дві прямі, що проходять через центр. Якщо не вхопили математику, не біда. Ця штука називається світловим конусом. Вона показує траєкторію поширення світлового променя в просторі часі. Світлові конуси насправді є вкрай важливими, адже вони об'єктивні, тобто не залежать від системи координат. До речі, а як виглядає перехід до нової системи координат геометрично? Оскільки тут у нас один просторовий вимір, я не дуже то й можу показати вам обертання осей. Зате буст можу. Нагадаю, що буст – це перехід до рухомої системи координат. Він виглядатиме як схрещення часової і просторової осі. Чим більша швидкість нової системи координат, в яку ми переходимо, тим більше схрещення. При цьому вигляд світлового конуса не змінюється, як я і обіцяв. Тут стає ясно, чому розігнатися до швидкості світла неможливо. У цьому випадку осі перекриваються, і час та простір втрачають сенс як такі. Розглянемо дві події і проведемо між ними відрізок. На просторово-часовій діаграмі прямі лінії відповідають траєкторіям інерційних спостерігачів. Іншими словами, той, хто був у першій події, потім рухався без прискорення і побував у другій події, матиме цей прямий відрізок як траєкторію у просторі часі. Яка довжина цієї траєкторії? Що ж, якою б вона не була, вона точно має бути однаковою для всіх спостерігачів і не залежати від вибору координат x і t. Це тому, що простір-час, події у ньому та його метрична структура є фундаментальними, а координати лише позначками, що залежать від нашого вибору і можуть бути побудовані по-різному. Говорячи більш технічною мовою, відстань між подіями у просторі часі мають бути інваріантними щодо перетворень Лоренца. Це одразу виключає варіант зі звичайною сумою квадратів, як у декартових координатах, адже цей вираз змінюється при перетвореннях Лоренца. Зате у нас є інший, вже готовий варіант. Це комбінація, яку ми бачили на початку відео з рівняння світлового фронту. Дельта t в квадраті мінус дельта х в квадраті. Дійсно, ми ж спеціально будували перетворення Лоренца таким чином, щоб вони не змінювали цю величину. Вона є вкрай важливою в теорії відносності і носить назву інтервалу. Інтервал має багато облич. Інколи йому приписують мінус, інколи ставлять корінь, часто пишуть згортку з метрикою, позначають різними буквами. У цьому відео я буду позначати комбінацію дельта t в квадраті мінус дельта х в квадраті як дельта тау в квадраті.
На відміну від евклідової відстані, інтервал містить знак мінус перед дельта х в квадраті, і це призводить до дуже дивних наслідків. По-перше, інтервал між двома подіями може бути як від'ємним, так і додатнім, і навіть нульовим. Якщо інтервал додатній, події називають часоподібно розділеними. Фізично це означає, що дві події розташовані достатньо близько в просторі і достатньо далеко в часі, щоб між ними встиг пройти світловий сигнал. Такі події можуть бути пов'язані причинно-наслідковими зв'язками, і між ними може подорожувати інформація. Графічно події будуть часоподібно розділеними, якщо одна подія лежить усередині світлового конуса іншої. Ось так. Якщо інтервал рівний нулю, події є світлоподібно розділеними, тобто сигнал між ними ще можна передати, але лише зі швидкістю світла. Такі точки лежать на одній грані світлового конуса. Події, інтервал між якими від'ємний, є простороподібно розділеними. Вони лежать поза межами світлових конусів одна одної та не можуть обмінюватись інформацією чи якось ще впливати одна на одну. Ось чому немає сенсу говорити про простір у даний момент часу. Якщо взяти горизонтальний зріз цієї діаграми, усі події на ньому будуть мати одну часову координату, але будуть просторово розділеними, і немає сенсу розглядати їх як споріднені якимось чином. Ще одна цікава та важлива штука, пов'язана з інтервалом, полягає у тому, що інколи на діаграмі події, які виглядають далекими, насправді мають малий інтервал. До прикладу, події О та А більш віддалені у просторі часі, ніж події О та Б, хоча виглядає навпаки. І взагалі, вертикальні лінії на цій діаграмі відповідають максимальному значенню інтервалу. Гаразд, досить підриву мізків, давайте вже про щось зрозуміле. Давайте повернемося до визначення інтервалу. Особливо уважні глядачі помітили, що я проігнорував множник c в квадраті, який мав би бути перед дельта t в квадраті, ось так. Насправді ж я поклав його рівнем одиниці, і навіть не тому, що я сам придумую математичні закони, а тому, що це справді легко можна зробити. Для цього достатньо узгодити одиниці вимірювання простору і часу. Наприклад, якщо вимірюємо час у секундах, то довжину будемо вимірювати у світлових секундах. Скільки світлових секунд проходить світло за одну секунду? Звісно ж, одну. Тому в такій системі одиниць швидкість світла завжди буде рівна один. Візьмемо корінь з обох боків, лишаючи тільки додатню гілку.
І якщо ми розглядаємо часоподібно розділені події, величина під коренем додатна і проблем не виникає. Тепер розглянемо ситуацію, коли спостерігач був нерухомий відносно певної системи відліку, тобто дельта х дорівнює нулю. Отримуємо, що дельта тау дорівнює дельта т. Таку систему відліку називають системою спокою цього спостерігача. Це нам підказує, що величина дельта тау має щось спільне з часом, і так воно і є. Взагалі-то вона називається власний час. Найбільш важливою штукою є те, що годинники якраз і вимірюють власний час. А оскільки, як ми бачили, власний час є відстанню у просторі часі, то, пані та панове, ваш годинник насправді є одометром, і вимірює він відстань у просторі часі. Так само, як одометр в автомобілі вимірює його пробіг, тобто довжину його траєкторії в кілометрах. Всі фізичні процеси протікають відносно власного часу, включаючи біологічне старіння. Власний час зручний тим, що з ним згодні усі у світі. Наші з вами годинники можуть розсинхронізуватися, проте ми точно погодимося, що показує ваш годинник, а що показує мій. Ще не забули про що відео? Так-так, ми нарешті готові розв'язати парадокс близнюків. Намалюємо траєкторію двох ракет у просторі часі, скориставшись системою відліку, в якій Аліса повністю нерухома. Тоді її світова лінія буде просто вертикальною прямою, адже вона не рухається крізь простір у цій системі. У той же самий час Боб спочатку рухався праворуч, потім розвернувся і рухався ліворуч. Його світова лінія вже не буде прямою, вона матиме злам, пов'язаний із прискоренням. Багато пояснень парадоксу близнюків спираються на той факт, що світова лінія Боба не є прямою, бо він перебував у двох різних інерціальних системах відліку впродовж свого руху. Але насправді це геть іррелевантно. Так чому ж він молодший? Що ж, пояснення дуже просте. Його світова лінія відповідає меншому власному часу, тому він і молодший. Те, що Боб та й будь-який інший спостерігач називає часом, є довжиною його світової лінії. Так, на малюнку виглядає, ніби світова лінія Боба довша. Але пам'ятаємо про хитру геометрію простору часу, де короткі траєкторії виглядають довшими. Це все через той знак мінус перед іксом у визначенні власного часу. Якщо ви хочете піти далі і спитати, ну а чому саме власний час Боба менший, то впретесь у фундамент, адже відповідь буде така вже геометрія простору часу в нашому всесвіті.
Все ще не вірите, що прискорення тут ні до чого? Гаразд, тоді давайте додамо невеликий, але гострий злам траєкторії Аліси. Він практично не змінить власного часу, тому вона все одно залишиться старшою. Але тепер Аліса відчуватиме ще більше прискорення, ніж її брат. Взагалі кажучи, траєкторії близнюків можуть бути як завгодно складними і навіть близько не нагадувати прямі лінії. Як тоді прискорення пояснить, хто з них молодший? Та ніяк. А от власний час, тобто довжина цих траєкторій, якраз буде визначальним фактором. Фух, здається, моя світова лінія аж занадто розтягнулась у просторі часі, поки я робив цей ролик. Давайте я перейду до висновків, а ви до вподобайок та коментарів. Фізика – це дійсно складна наука, сповнена складних запитань і ще складніших відповідей. Проте, малювати парадокси там, де їх немає, а потім ще й неправильно їх розв'язувати – марна справа. На щастя, спеціальна теорія відносності є повністю сформованою, і в ній немає місця для парадоксів. А той факт, що так багато книжок і відео на Ютубі неправильно пояснюють таке просте явище, нагадує нам про важливий урок. Не втрачайте пильність і мисліть критично. Якщо у вас ще залишилися питання по матеріалу відео, я з радістю відповім на них в коментарях. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Якщо він вам сподобався, підтримайте його вподобайкою та коментарем, а також підписуйтесь на канал і ставайте спонсором каналу на платформі Patreon. Всім дякую, гарного дня, побачимося у наступному ролику.